Від щирого серця, від всієї душі вітаю всіх, хто мене пам'ятає, хто мене знає. Я вас пам'ятаю, ніколи не забуваю, дай Боже, однозначно ніколи не забуду. Далі персональне вітаннячко Вінсенту раз. Це потім я потім, потім покажеш. Вінсенту раз, Павлу два, Віталіку Сорокотягіну дуже, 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 дуже велике вітання. Прикро, що він тоді не приїхав. От. Ну, хай буде це на його совісті. Ну, ми все одно однозначно колись побачимось. Або ви у нас будете в гостях, або, можливо, я у вас буду в гостях. Я недаремно надів оцю футболочку. От, недаремно, недаремно. Ви ж пам'ятаєте, я це пам'ятаю, я горжусь, що я ношу таку футболочку. Шановні, я вас вітаю із славного міста Львова. От, я тут не сам, приїхав зі сватами і зі своєю кращою половиною, дружиною. Ходи, ходи до мене, ходи до мене. Оце моя дружина, її звати, її звати Ліна.
Доброго дня.
От я потримав. Бачиш, яка у нас коханечка? Ти вільна. А. Шановні, обнімаю вас, цілую, чекаю нашої зустрічі. Хай нам всім щастить і вам, хай вам Бог допомагає. І хай матірка, матінка Божа береже вас, ваші родини від усяких негараздів. Слава Україні!